Ніхто його не бачив, то у ліжечко дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки.
Восьмирічна Софія розповідає вірш Святому Миколаю. Дівчинка разом зі своїми однокласниками приїхала в обласний музей народної архітектури та побуту. Цьогоріч у старовинній хаті облаштували резиденцію Святого Миколая. Це зробили вперше. Діти розповідають вірші, діляться мріями та розказують, чи були слухняними. Декотрі з них приносять листи, їх пишуть заздалегідь.
Я його ще не бачила, і мені було цікаво з ним познайомитися. Я розказала віршик, а Миколай сказав, що я добре його розказала.
Олександр Доник також побачив Миколая вперше.
Мені дуже там сподобалося. І я в нього спитав, чого в нього золотий костюм. Він відповів, бо це любимий колір Бога. Ми виходили до нього, і він нас питав, у якому ми класі, як нас звати, чи чемні ми були, як в школі вчимося.
Вхід у резиденцію Миколая платний. У вартість квитка входить екскурсія, розмова з Миколаєм та подарунок. Гроші, які зароблять за час роботи резиденції, планують витратити на розвиток музею, каже директор Іван Пілат.
Що стосується конкретно, ми підготували до випуску фотоальбом нашої колекції сорочок вишитих, старовинних. У нас надзвичайно цінна і надзвичайно велика колекція. У нас 800 сорочок. Ми хочемо випустити фотоальбом. Це теж великі кошти. Ми зараз розпочали, активно працюємо над оцифруванням наших фондів, музейних експонатів у фондах. І от на такі речі ми і витрачаємо ті кошти, які ми заробляємо.
Резиденцію Святого Миколая хотіли облаштувати давно, втім шукали гроші для реалізації задуму. Цьогоріч це зробили за сприяння Буковинського культурного фонду. На облаштування резиденції виділили 350 тисяч гривень. Миколай перебуває у музеї з 10 до 19 години. Відвідувачів планують приймати до 31 грудня. Соломія Соловей, Катерина Дремлюга. Новини на Суспільному. Чернівці.